Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Привіт, мої котики! І з вами знову я, пані Вікторія, та мої музичні хвилинки-веселинки. Малята, на минулому занятті ми з вами розпочали подорож країною музики і дізналися, що там живуть незвичайні мешканці. От, наприклад, минулого разу ми з вами познайомилися із братами-регістрами. А чи можете ви зараз пригадати, з якими саме братами ми з вами познайомилися? Із низьким регістром, із середнім регістром, а також ми з вами познайомилися із високим регістром. Ну що ж, давайте продовжимо нашу подорож. І сьогодні я хочу вас познайомити із однією незвичайною дівчинкою. Отже, давайте з вами повернемось в місто музики. Це сором'язлива мелодія. Чому сором'язлива? Тому що вона соромиться себе показати, соромиться звучати і тому завжди мовчить. А мешканці країни музики дуже переживали за мовчазну мелодію. І ось одного разу запросили її до себе в гості два сусіди лади – Мажор та Мінор.
Завітай до мене.
Закричав Мажор.
У мене завжди весело, бадьоро, радісно. І звучить у мене тільки веселі нотки. Ось послухай, які.
Все б тобі веселитися та радіти, обізвався до нього Мінор. Не завжди хочеться стрибати та танцювати, як ти. Заходь краще до мене. У мене спокійно, затишно, лагідно. Звичайно, інколи трішки сумно, але моїм ноткам подобається. От послухай, яку мелодію вони грають.
Послухала сором'язлива мелодія звуки, що лунали від сусідів ладів, і так їй сподобалося, що вона нарешті тихо-тихо заспівала. Цікаво, а до кого сором'язлива мелодія завітає в першу чергу? До мажора чи мінора? Давайте з вами уважно послухаємо те, що наспівала наша мелодія. І з'ясуємо, до кого ж вона піде. Нагадаю, що мажорна мелодія, вона весела, дзвінка, радісна, хочеться стрибати під нею, веселитися. А от мінорна мелодія, вона навпаки, лагідна, ніжна, спокійна, а інколи сумна. Будьте уважні і послухайте, що заспівала наша дівчинка.
Мамо, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Ось якою була мелодія, так? Цікаво, до кого ж, у кого все ж таки буде їй комфортніше? У веселого мажора чи у сумного мінора? Так, молодці, ця мелодія мінорна. Розумнички, дивимось далі. Ось так стала сором'язлива мелодія дружити із ладами. Із мажором вона веселилася, раділа. Та все ж таки їй більше подобався мінор. Якось почули про чудову мелодію усі мешканці музичної країни. Усі вони зібралися на головній площі і стали вирішувати, хто ж виконає сором'язливу мелодію краще. Музичні інструменти кричали: ми найкраще виконаємо сором'язливу мелодію, бо інструментальний твір дуже різноманітний. Тут і струнні інструменти, і духові, і ударні, і клавішні. Усі інструменти тут. І заграли вони усі разом сором'язливу мелодію.
Отже, малята, запам'ятайте, музичний твір, який виконується лише музичними інструментами, називається інструментальним твором. Поїхали далі. Але раптом з іншого кінця площі обізвались людські голоси. Вашій мелодії, шановні інструменти, немає слів, тому сором'язлива мелодія так назавжди і залишиться сором'язливою, бо так ні слова і не промовить. Ось послухайте, як ми вміємо співати.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті.
Твір, який виконується за допомогою голосу людини, називається вокальним твором. Довго йшли суперечки на головній площі країни музики, поки тут не обізвалася сама сором'язлива мелодія. Стійте, досить сперечатися. Давайте усі дружити і робити все разом. Пропоную поєднати інструментальну музику із вокальною. Цікаво, що получиться? Усі мешканці здивувалися, але не сперечалися і почали разом грати та співати. Звуки інструментів та вокалу розносилися по всіх куточках країни музики. Ця пісня полюбилася усім, і кожного року мешканці країни збираються на головній площі і співають її разом.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Ось так сором'язлива мелодія перетворилася на чудову пісню. Ану скажіть мені, будь ласка, якою була пісня? Мажорною чи мінорною? Мінорною, правильно. А чому? Так, тому що вона лагідна, повільна, спокійна, ніжна, ну і трішечки-трішечки сумна. А про кого ж співалося у цій пісні? Так, про маму, вірно, молодці. І не дарма пісня про маму звучить кожного року України музики. Тому що і у нас, в нашій країні, в Україні, саме в травні ми святкуємо День матері. Давайте на наступному занятті ми вивчимо цю пісню. Добре? А зараз, для того, щоб вам трішечки розім'ятися, ми з вами вже знаємо, що країна музики – це країна див. Ми її так можемо і називати – Диво край. Давайте відправимось з вами до пані Олі та разом з нею вивчимо новий танець, який так і називається «Дивокрай». Будьте уважні!
Ми сьогодні збираємо разом безліч друзів у радісний час, і безмежне море фантазій оживає у кожного з нас. Милий друже, всміхнись, навкруги озирнись, і до казки скоріш доторкнись. Раз, два, три, руки догори, чарівнім полоні плескайте в долоні. Раз, два, три, руки догори, чарівнім полоні плескайте в долоні. Є країни маленькі, великі, їх на карті всі можна знайти. Від Малайзії до Коста-Ріки, всім на світі відомі шляхи. Але є серед них край фантазій рясних для дорослих дітей і малих. Раз, два, три, руки догори, чарівнім полоні плескайте в долоні. Раз, два, три, руки догори, чарівнім полоні плескайте. Край фантазій чекає на тебе. І сьогодні, і завтра, і завжди. Намалюємо райдугу в небі, ми на крилах казкової гри. Як же зветься цей край? Ти скоріш відгадай! Все так просто, це край, дивограй! Раз, два, три, руки догори, чарівнім полоні плескайте в долоні. Раз, два, три, руки догори, чарівнім полоні Плескайте в долоні, раз, два, три, руки догори. В чарівнім полоні плескайте в долоні, раз, два, три, руки догори. В чарівнім полоні плескайте в долоні, раз, два, три.
На цьому наше заняття підходить до свого завершення. Сьогодні ми з вами продовжили подорож країною музики та познайомилися із іще декількома мешканцями. Ми дізналися про те, що бувають лади: мінорний, сумний, спокійний, лагідний та мажорний, веселий, бадьорий, радісний. Також ми з вами дізналися, що музика може бути інструментальною, тобто тією, що виконується за допомогою музичних інструментів, і вокальною, тобто тією, що виконується за допомогою людського голосу. Також ми з вами почали вивчати чудовий, чудовий таночок, який називається «Дивокрай». Ну що ж, на цьому я з вами прощаюся. І, як завжди, бажаю вам тихої ночі, мирного неба, щоб вам солодко спалося та весело прокидалося. З вами була пані Вікторія. Бувайте!
Побачення, казко музична, до побачення, музико класична, до побачення, приходь до нас, приходь.